Доброго дня, дорогі підписники, ще раз, гості нашого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, Надюха Сергійова. Ну і десь там дядя Вітя віддихає. Дядя Мітя з дядя Вітєю загорають. Так що, друзі, доїжджаємо ми зараз до поворота, будемо повертати на е, Дударків, ну, Дударків на Требухів. Тобто поїхали ми трошки іншою дорогою, повернемо трошки далі. О, трошки краща дорога, трошки наче довше, але краща. Заїдемо зараз до Санька і так як я вам говорив, що е, ну, подаруємо подарунки. Кому цікаво, залишайтеся з нами. Що заїдемо, подивимося на реакцію, чи приємно буде братику отримати подарунок від моєї ютубовської мами, яка організувала цю всю е, таку операцію. Так, у нас вже поворот. От. Е, тобто вона попросила свою сестру, е, яка була на Україні в Тернополі, та купила, а по адресі відправника і по даним відправника відправляв е, чоловік. Так що задіяно дуже багато людей в такій операції. Тобто е, мама Ганна проплатила це все діло і організувала. Ну, а я буду доставляти. Хотіла зробити приємно, хто пам'ятає, було відео, коли Санька говорив, що там, ой, коли вже мені там хтось подарує. Діло ж не в тому, купити можна заїхати в будь-який магазин, знайти час. А тут іменно приємно, що з кожною вишиванкою, наприклад, мені подарили там е, дві вишиванки. Одну подарили з Запоріжжя і одну подарила мама. Соответственно, воно, ну, це спогади, це вже приємно. О, просто купити це одне. Е, дозволити ми це можемо. Ну, але я думаю, для нього буде дуже приємно, що цю вишиванку подарувала жінка, яка дуже е, поважає мене, і я її поважаю. Ну, бо тому що вона моя ютубовська мама, а Саня мій ютубовський брат. Ну так, так, ну, так сталося. Ну, отак ми спілкуємося. Хтось каже, це дурня, <coughs> а для нас це дуже приємно.
Пап, у нас у всіх є вишиванки, всі українські, українці має бути вишиванка.
Так що, друзі, конечно, конечно. І коли ми були в магазині, продавчиня каже, зараз наоборот люди більше е, віддають перевагу і замовляють, і купують українське вбрання. Так що якось так. Так що, друзі, повернули. Зараз Набрати Санька мені треба, бо він на городі десь там петрушки свої там в'яже. А ну, Надюшка, найди в тому телефоні дядя Саша, Саша Дударків. І наберемо, хай під'їде чи додому, чи ми до нього під'їдемо. Тобто поп'ємо кави, трошки полялякаємо. О, сьогодні дуже гарна погодка, дасть Бог не буде дощу, але, <coughs> але посадки сині, як там кажуть, да? Синіють посадки, отако так синім віддає, значить на дощ, да, набирай дядю Сашу.
Саша Дуда. А воно буде тут включати.
Е, не, ну ти можеш переключити, або я виключу. Так що, друзі, доїжджаємо до Дударкова, ну а там будемо е, подивимося, заснімемо. Ну що, друзі, якраз ми поїхали цією дорогою навпрости, ну, виходить, що по прямій ми будемо їхати в Требухів. Санька ще зайнятий трохи на городі. Е, каже, братику, мені ще треба там трохи зробити роботи, мені ще хоча б півгодинки. Я кажу, хорошо, я поїду тоді загружуся, він цей раз брати не буде, бо він узяв. От. Ну, якраз загрузимося із дядю Вітю, і потім уже на е, обратному шляху, як будемо вертатися назад, е, заїдемо і це все діло заснімемо. Так що якось так. А, Надюха, постав на паузу.
Хорошо.
Що, друзі, заїхали в Требухів. Вже неодноразово ми тут були. Можливо, хтось не дивився, що ми сюди їдемо. Їдемо, беремо соєву макуху. От. Соєва макуха — це є основний, так сказати, склад, складово, основна складова для приготування комбікорму, завдяки чому росте е- мишечна маса, тобто м'ясо. От. Ну, звісно, якщо правильно збалансований корм. Ну, так, зараз заїдемо. <clears throat> Максима немає, Влада немає. Е, Позвонив до Максима, Мла- Максим сказав до Влада, Влад сказав, буде Сергій якийсь, тьоска мій. Так що зараз подивимося. Да, Надюха?
І не ті пісні співала, ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Облітає цвіт калини, перепел замовк у житті. Ще учора тут жили ми, а сьогодні тут чужинці. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Я стріляв і скоро стріла, ти набої подавала. Нас весна не там Стріла, і не ті пісні співала, я стріляв і скоро стріла, ти набої подавала. Чорні ночі нам не спати, і з тривогами своїми, всіх кривавих окупантів проженемо з України. Ми не вийдем з того бою, ми не станем на коліна, станем ми на смерть з тобою, щоб не вмерла Україна. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Я стріляв і скоро стріла, ти набої подавала. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Я стріляв і скоро стріла, ти набої подавала.
Дощик такий пройшов, капець. Ну що, друзі, доїжджаємо фактично на місце призначення. Зараз заснімемо номерочок, може кому треба. Можна і купити, і поміняти. Ну, в залежності, звісно, від кількості, дзвоните, спілкуєтеся. То тому що там я не знаю, який там номер зараз буде. Наверно, Максима, як був, так і є, наверно, не переписали. Хоч Максим сказав, що зараз буде цим займатися Влад. Ну, але до Максима все одно дзвоню, бо вчора набирав його, сьогодні перенабирав зранку. От. Ну, якось так.
Тобто позвонили, обговорили, да, да, приїхали, забрали. Ну, але в основному є, є соєва макуха, соєва макуха можна зразу зробити аналіз. Якщо комусь принципово, взяли соєву макуху, пішли з Максимом в лабораторію, зробили експрес-аналіз і все, на протеїн, на жир і на вологість. Ну, якось так. Тому що можна взяти соєву макуху і з низьким протеїном, або з високим жиром, або з великою вологою. Ну і, соответственно, можуть бути потім тараканчики. Да, дощі, звісно, пройшов тут серйозний. Пройшов серйозний. У нас теж був, але не такий великий. Ну що, друзі, прибули, да. Ну, номер, понятно, що старий стоїть. Максимовий, купуємо сою нуль дев'яносто три триста тридцять п'ять шістдесят два тридцять чотири. Так що якось так. Поки ставимо на паузу. Ну що, друзі, прибули. Ось такі воно мішечки для дяді Віті, щоб не розслаблявся, набрані в бегах. Ну, наверно, теж комусь готують. О, зараз підійде, там хлопці підійдуть і нас відпустять. Ну, а наші мішечки трошки е, в другій стороні.
Я знімаю.
Бачиш, мішечки по сорок кілограмів, по п'ятдесят, по сорок, по тридцять і по двадцять п'ять.
По тридцять і по двадцять п'ять.
Ну, ми будемо брати, наверно, по, по тридцять. Зараз трошки здам вперед, трошки бачиш, і насипом можна взяти. Ось бункер, це Надюха бункер, е, що мішки хлопці набирають.
А я знаю, бо я бачила такий.
Да? Це така труба, така штука цепляється. І сразу, і сразу мішок.
Я бачила такий у тіті Наташі.
Бачиш, можна зважитися. Машинка така, як у нас, бачиш? Каже, всіх начальників, каже, порозганяли, ми самі собі начальники. І мене вигнали, я ж теж типа начальник. Да? Я ж приїхав з Віктором, то ж Віктор працює, а я начальник. І мене виженіть.
Сережа, а це воно, виходить, тут де премікс це склад були, так?
Да. Так, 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 да, там е, біленькі такі мішечки, такі якось у хлопці, да, там з лівої сторони. Каже, да, там їх шість, шість, мабуть, і є, да.
Я, я шість, короче, беру. Сім.
Сім? Все, ну давай тоді, з Надеждою Анатольовною, давай, розберешся.
Я тоді зараз Лесі отдам, а давай.
Давай. Так. Ми з дому, а до нас теж приїхали хлопці. Зараз тонну триста вкидаємо. Що, Надюха? Всюди мішечки красивенькі, маленькі.
Скільки тонн?
А?
Тут десь тонн дві?
Ні, це десь, я думаю, що десь он хлопців спитай, вони тобі скажуть. Що?
Скільки в бегах?
Спитав дядька, скільки в тому бегові кілограм?
Тонн.
Там не тонн, там одна може бути, а може бути вісімсот кілограм.
В бегах кілограм. Де?
То на двісті, о, бачиш?
Я ж кажу.
То на двісті, а ми беремо тридцяточки. Хотіли, конечно, двадцять п'яточки, ну двадцять п'яточки не там стоять, ну хай будуть тридцяточки.
Ми...
Дядьки нагрузили.
Що, дядя Вітя, ми тебе на прогулку на перекур поведемо. Скільки раз їздимо, все, хочеться до того ставка сходити хоч на одну минутку. Правда, Саня нас вже жде, він вже вдома, ну я думаю, він не обідеться пару-тройку минут, хоч одним глазиком глянуть. Да? Тут же знімали мастер-шеф, казав дядя Саша, на цьому озері.
А я не знала. А, да, точно.
Тільки, мабуть, з тої сторони.
Да, знімали.
Пішохідний аж там з тої сторони.
Ще начебто таке, начебто знімали зважені та
Класно, да?
Да.
Воно такий фонтан. Пальцями не...
Тут должен...
Але все одно теж, бач, вода впала. Води, води дуже-дуже мало.
Там спуск.
То треба їхати якийсь день такий в неділю, щоб приїхати і трошки потусувати.
Дайте дивись.
Дивіться, курить в общественных местах запрещено. Без дяді Віті в виходні дні.
Да. Буде дивіться.
Не так хоч дощі трохи пройшли, водички трошки давали, але таке красиве озерце. Бачиш? Бачила, ми скільки проїжджали, я тільки прошлий раз замітив, що церква воно, бачиш, ну ми в ту сторону не їздили. Ну фонтан такий класненький.
А це должна була бути туя.
Чого, а що це не тує?
Це туя, але вона зав'яла.
То ні, ну воно сюди йде.
Вона пустила зараз.
Да.
О, тут, мабуть, спуск.
Да?
Ага.
Ну біжи. О, так церква дерев'яна, ти бачив?
А.
Така, як і в селищі, да?
Ти що, нирнуть хочеш, Надя? Ти хочеш нирнуть?
Тут шклянки.
От тут ти поплавка бачу, рибака не бачу.
Він там десь заховав.
Ну, як жарко.
Не ви.
Пам'ятники.
Ой. Давай. Подождем рибу.
Да? Тихенько треба сидіти.
Да, дядя Вася. Бі.
То ти про анекдот про жабу, да?
<laughs> Да, дядя Вася.
Ну що, Надюха, їдемо? Доть. Надюш! Їд... А?
Ще рибу не зловили.
Так це будете до ранку сидіти.
Я другий раз клюнув. Може, він уже там є.
Так, а вона клює.
Це мілочовочка.
Ти бачив, там рибка чи що?
Тихенько.
Є вона. Надо сюди на рибалку приїхати.
Да, до дяді Саші я тебе привезу.
Та удочок нема.
Є.
Є, тільки треба на них подивитися вже їм тим удочкам вже.
Вже потрухли вже.
Ой.
Подивитися. Я спінінга комусь подарував.
А.
Ну що, поїхали?
Можна удочку зробити із палки.
Ні, ну батько колись е, з рючків всяких.
І ще гриби.
Та то такі поганки.
Це багато. І ще, і ще, і ще. Багато. А я люблю рибу ловити.
Да. Що, поїдемо скоро.
Я б, я б днями ждала.
Батько їздив раніше зранку і вечором.
А днем.
Як малий був, не їздив, а ходив.
Вон до мостка, біля мостка ловиться.
Та ні.
Ні, я ж у селі виріс такому, де ставок на ставку.
Та ми в нетру сюди ходили десь.
І надо береш у батька мішок комбікорму, прикормлюєш.
Да.
І все.
Не шутки.
Ні, не несушки. Оте ж ти любиш, дядь.
А можна опаришами.
А, пахучий, да.
Да.
Опаришами можна. Бо комбікор.
Все, прийшли, поїхали до дяді Сашки. Фу, жарко що то сьогодні, да? Парить, парить. Чуєш, брат, а що ти ту сестру, то звізду цю ютубовську, Мітю Вітю, здоров. А спочатку з братом поздоровкай. Ти подиви на себе, привіт, братанчик. Подивися на мене. Ти мокрий, капець, наче дощ ішов.
Ну да. Да мокрий, я ж тільки ж з города.
З города я його автоматом забрав. Дядя Вітя, ну кажу, чуєш за тарілку супа, диви, як робить. Ти подиви на нього, ні, ти подиви на цю пику, ти подиви на цей робочий поднавес для хорошого коня.
Ну да.
Понимаєш? Подивися на цього коня. Да? А вони кажуть, чуєш, обіжаємо тебе, бідного і нещасного. Я шуткую, звісно, шутки шутками. Братику, ми приїхали до тебе, а жінка вдома? Да? Ну тоді пішли, зови її на вулицю, да. Мені треба щось їй сказати. Так що поки ставлю на паузу, дідя, а ти що, не куриш?
Куру, куру.
Куриш? Ну що, гукай Ленку, я буду казати слова якісь, чуєш? Да? Так що, друзі, е... о, вона десь біжить взагалі за угла, чуєш? Десь оттуда біжить. Ось біжить один. Та це ж не Лена, це ж Джек, чуєш? Чуєш, добрий день. Чуєш, а ти, ти обратно фартухом дирку затулила, чула?
Це вам на
Обожди, я ж буду щось казати, не можна так спішити. Так що, чуєш, кажу, кажу, чому в неї такий те саме, я думав, що в неї гаманець колись, чуєш?
Фартух зразу торгую.
А вона каже, а вона каже, то в мене там, то в мене там дирка, я її затулила, чуєш? Ну, шут...
Тут перчатки воно у мене, тут телефон.
Да, шутки шутками, друзі. Їздив на Требухів по макуху, ну я ж не мог до тебе не заїхати. Ну, да. Зараз обратно скажуть, чорний, як земля. Друзі, з города визвав чоловіка, мокрий, потний, грязний, вонючий. Ну, але діло не в тому, шуткую, ми всі такі. Ленуська, воно як євротракторист, у білій футболці, ну, типа похожа на дядю Вітю, чуєш? Як у дядя Вітя в нас приклад села. Приклад села. Ну, шутки шутками. Джек молодець, все чинчинарем. Братику, помниш, ми з тобою були на полі, я просив у підписників, кажу, вишліть моєму брату драну футболку. Ну так що як, я, я ж кажу, купити ми можемо в будь-який момент. І я мог би заїхати купити, і я, я просто не знав, де воно продається. Оказується, воно продається, але вопрос не в тому. Нам хотілося приємного, щоб це була спогадка, щоб це було, ну, ти береш, надіваєш і ти споминаєш. Ця вишиванка, яка знаходиться там, витягуй вишиванку, скидай футболку, ти можеш і тут надіти. Мужську. Знімай, нічого, постираємо. Нам треба це все діло побачити. Моя ютубовська мама, мама, яка присилала мені, е, Ганна Михайлецька, ти знаєш таку, вона часто пише тобі коментарі, вона не змогла не вислати тобі, так як ти мій брат.
Це мені?
І вона, нічого страшного, вона дуже хотіла, щоб е, е, в тебе теж була вишиванка, яку купила вона.
Футболкою терни хоч лоба, бо грязно.
Вона її не змогла сама купити, але їхала її сестра. Їхала на Україну в Тернопіль. Вона їй дала задачу купити, а чоловік через нову пошту відправив. Так що, Санька, ну як вона, не така, звісно, як у Шелудьківська, ну це вже Шевченковська. З розмірчиком на вирост.
А ну, Лена, а ти не гикай, тому що...
Може, може поправити.
Не гикай чого, тому що я їхав, я ж не мог тільки брату подарити. Оказується, у нас у Березані є магазинчик, ми не знаємо, який в тебе розмірчик, понімаєш?
Да, плотний, а.
А ну. О, о, настоящий козак, в шароварах, Ленуся.
І ті красний, чуєш?
Чуєш, а тобі надо, чуєш, а тобі надо заплести хустку, як у солохи.
Е, Так то треба длиннішою.
От такі, щоб у неї зверху були ці штуки.
Треба длиннішу хустку, бо ця коротка, да.
О, братику, ну як?
Нічого.
Що, не можеш підібрати слів, приємно?
Да.
Скажи, як друзі, діло ж не в тому, діло не в тому, що вишиванку можемо ми купити і не можемо.
Да.
Найти момент, приїхати, купити. Можемо, але ми про це забуваємося. Але вже ця вишиванка, це вже буде історія, це вже будуть спогади, що ця вишиванка пройшла такий-такий шлях.
Ну да.
Людина, яка важко працює за границею, яка заробляє кошти, яка, яка не байдужа до моїх друзів і знайомих.
Поїде на базар, да?
А чого ти смієшся?
Так якби ж ти відео знімав, так можна було б і на базарі знімати.
Чого ти смієшся?
Та я не сміюся.
Давай, давай міряй ту футболку.
Ні, мені жалко. Я не...
Ні, то ж я тобі купував з, з Надюшкою.
А я, я, я,
Нам же ж саме цікаво не те, як воно, що воно. Нам...
я, я притулю, добре, надію.
Ми хотіли... Ні, ні, не пойде. Нам треба це все діло побачити, тому що ми ж не знаємо твоїх отих ікселів, понімаєш?
Ми не знали, які роз...
І мені прийшлося жіночці об'ясняти, а у нас є відео, як ми заїжджали в магазин. Ми хотіли просто підібрати під цей колір.
Підійде, підійде.
Ні, так не годиться. Вали туди в хату, бо я зараз розсердюся. Заберемо назад.
Ні, ну ладно, все, надівай.
Все, йди.
Хай.
Давай. Я поки ставлю на паузу, Санька воно не може прийти в себе, хай поки трошки перезагрузиться, а потім уже Ганні Михайлецькій подякує.
Ну да.
О, де вона зверху, вона знайшла виход. Чуєш ти, Солоха? Диви на неї. Надя, поможи їй, бо вона там щось не одв'язала.
Там треба розв'язати шнурок.
Ну, що я скажу, як там кажуть, село! Село! Саня, ти зразу такий взрослий став, чи?
Отут розв'яжи, отут.
Ну да. Ага.
Патрон.
Ми ж, я ж хотів подивитися, чи влізе то твоє все господарство у цю футболку, понімаєш?
Улі... Я вложу. Я вложу.
Дивись, гарненько вкладайся, а ну.
Пап, ми вгадали.
Все, так що, кстати, твоя тьоска, яка нам у магазині советувала це все діло, бо яку нам треба під оцю рубашку.
Да? А ти не отак казав, отак, отак, знаєш, як ото кажуть, у жінки отакі груди.
А ну тепер можете обнятися.
Прийшов мужчина і каже, отакі груди, отакі надо лівчика, отакого.
Я просто сказав, що вона трохи більша, ніж ти в три рази. Вона така, така мала, худа, капець. Так що її звати Оленка.
Це ж їй дякую.
Во, бо я їй кажу, якщо що, то ти винуват.
Я їй дякую, да, умничка, по, по своїй спеціальності вона гарно підобрала.
Саня, дивишся, дивишся, все, пропав. Я хочу, щоб ти сказав моїй мамі, ну, а, соответственно, і ти теж, тому що
А як же ж?
Анні, Анні Михайлецькій.
завдяки Ганні Михайлецькій мені ж прийшлося й тобі купити.
Да, дуже дякуємо, хай їй
Понімаєш?
Анні Михайлецькій великий, велике дякуємо.
ручки не болять, і здоров'ячка.
Чи ж ти тепер...
Здоров'я.
Здоров'ячка їй. Слава Україні, героям слава.
Да.
Якщо все буде хорошо, дай Боже.
Чуть, Ленка, ти, ти не так стісняєшся, як я. Я думаю, що мама Анна, все одно рано чи пізно ми зустрінемося. Я думаю, що да, що ми, наш хоче, щоб теж він блогером став, а ти блогер завис.
Я починаю привикати вже. Да.
Я кажу, на, на цьому фоні ти став ще темніший, братику. Ну з города, з города, друзі, зараз такий сезон.
Да, да.
Ідуть дощі, вихапцем, ну ти встиг змолотитися, да?
Да. Ні, ще
Що
Трошки не було.
трошки.
трошки теж не домолотити. А я взагалі не можу ні замолотитися, ні домолотитися, ні забратися. І вже скоро картоплі. А у вас же до картоплі ще дуже-дуже багато. Ну тут дядя Вітя, ну кури, йому все фіолетово, да? У нього картопля і лисий собака. Так що все нормально. Так що, друзі, скажу за цих молодяточок Ганні Михайлецькій, моїй ютубовській мамусі, вона одна із перших, сама перша. Я вам не знаю навіть, як дякувати, велика вам подяка.
Та й ми теж слов не підбираємо.
Я вам просто дякую, що ви є. Дякую, що робите приємно моїй родині і не тільки, а також я знаю, що багато допомагаєте і в Тернопільській церкві, і Збройним силам України, і в фонд Притули. Людина працює і всім допомагає. І ще й братику моєму купила в такий тяжкий період е, вишиванку.
Дуже дякуємо, дуже дякуємо.
Ну, я думаю, друзі, кому сподобалося відео, напишіть в коментарях, чи правильно ми підібрали вишиванку для...
Отак, отак.
Пойдеть?
Хай, хай, ті- хай тільки хто що скаже.
Да, да, лайк.
Отак.
Так що, друзі, всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра нам, сільським мешканцям, побільше здоров'я, якось би, щоб якось легше ця робота робилась.
Да, да.
Ну, руки чотири. Якби ж, якби я трошки ближче до тебе, або ти до мене.
Так, да, було, було.
Понімаєш? Бувають випадки, що мені треба, а тобі треба завжди. Так що, друзі, всім пока, миру, здоров'я і добра. Ну, а ми п'ємо кофе і чхаємо на Березань.
Все, дякуємо.
Пока-пока.